Привіт, друзі! Сьогодні буде такий рис з м'ясом. Бачите, тут дві цибулі. Багато чого готую в такій каструлі. Тут дуже швидко м'ясо зготується. Тут спочатку на олії підсмажила дві цибулі, дала пів кілограма м'яса, то вже купила м'ясо таке порізане кусочками, і залишу трошки підсмажити. Сюди йде червона паприка мелена солодка. А також йде такий червоний, перепрошую, тут не пів кілограма м'яса, а 700 грамів м'яса. І от такий майоран ще йде, от такий майоран сюди, от такі всякі різні приправи. От сюди додала, бачите, скільки води. Майже отаке горня, майже таке горня води і таке горнятко рису. Правда, сюди додала ще кубик магі. От таке горня рису. Ну, тут є, напевно, 250 грам, ну, таке більше трошки. Ну, бачите, вже рис підварюється, набухає. Ну, звичайно, такий рис смачний, тому що з м'ясом. Ну і всі приправи. А варю я в тій каструлі товстій, в скороварці. Ну, тому що то для рису, для такого підходу. Ну, кришкою вже не накриваю, звичайною кришкою. І заодно я вам покажу, яка оце добра річ. Бачите, це таке для миття отакої плити, керамічної плити. От це таке, воно має тут на кінчику таке гостре лезвіє і дуже добре чистить таку плиту.
От, звичайно, я користуюся отаким. Воно досить добре чистить також. Але я деколи теж можу і цифом мити. Хоча циф може дере поверхню, царапини, може, появляються. Ну, але я деколи мию і цифом. Дехто і не хоче цифом мити ванни чи раковини мити цифом, тому що кажуть, що то дере, царапає поверхню. Ну, не знаю, я того зауважувала, щоб там дерло поверхню ванни, але багато людей не хоче тим мити. А оця штука, бачите, то дуже-дуже добра. Я от навіть не знаю, чи в нас є в Україні таке. Ну, я таке дочці теж купила і казала, що в неї теж така плита, то вона каже, дуже добре. Бо колись вона не знала, чим чистити таку поверхню. Мочалкою так не відчистиш. Ну, бачите, як воно гарно. І воно все здирає. Здирає і не задирає поверхні. Воно дуже добре чистить, така штука. Правда, деякі місця отут посередині лишаються такі сірі, ну то вже від давності. Бачите, поверхня гарно відчистилася. Тут найбільше є нагоріле. Трошки воно тут вже надламалося, те лезвіє, але нічого, то можна купити запасне таке. Є такі в магазині запасні лезвія.
Привіт, мої глядачі! Пахне. Це не плов, це є рис з м'ясом. Досить смачний. І я його готувала десь приблизно 20 хвилин. Зараз буду пробувати на смак. Зараз буду пробувати на смак. А ну, я візьму. Це залежить ще від рису, який рис. Ну, добрий, добрий. Пахне досить червоним меленим перцем. Трошечки припікає, це стручковий перець. Гострий. Добре. Тоді, шановні глядачі, готуйте для своєї сім'ї, щоб вам завжди вдавалося, щоб смакувало. І бажаю вам всім удачі, до зустрічі, а я буду обідати.
Immer gut. Jetzt bewerben auf karriere.bauhaus.
Die Dornen, die sich unter die Haut bohren. So kann sich Gürtelrose anfühlen. Jeder Dritte erkrankt im Lauf des Lebens daran. Und das mit oft großen